Володя, традиційно коментар після матчу, як оціниш сьогоднішню гру?
Чесно, навіть не знаю, що сказати. Третє поспіль програємо по Зірці. Не знаю, якась нефартова для нас команда. Чи в першому таймі було стільки моментів, що можна було закривати матч на протязі п'ятнадцяти хвилин.
Як гадаєш, чому забили тільки один гол в цей найактивніший період для Карпат?
Не знаю, реалізація, проблеми з реалізацією, будемо працювати над цим.
Були сьогодні проблеми зі стандартами, два голи пропустили зі стандартів. В чому справа?
Десь не доіграли, десь втратили концентрацію і через те пропустили. Будемо розбиратися, дивитися відео, хто грав, як грав.
Сьогодні остання гра сезону, якісь такі, не сезону, а року календарного, які взагалі такі попередні підсумки, як можна оцінити?
Не знаю, тяжко оцінити сезон, щось хороше сказати, коли команда залишається на останньому місці і були провальні ігри багато. Тому не знаю, що сказати про цей сезон. Надіємося, наступний буде краще.